Підтримка.
Програма
Ага.
Е, Доброго здоров'я. В нас виникла потреба в коштах додаткових на забезпечення мешканців пільговими медикаментами. Це є триста тисяч гривень. По постанові Кабміну ціни виросли, звернень набагато більше. Відповідно, на даний час тих коштів абсолютно не вистачає. У нас вже є заборгованість перед аптекою. Це є триста тисяч гривень. Оплата компослуг, світло сто і е, оплата послуг, крім комунальних, це є чистка димоходів, перевірка електромереж, такі от послуги, котрі суто до комунальних. Також сто.
Мгм.
А якщо так трошки дивились, ні, пільговики, хто більше хоче тих ліків? Чорнобильці,
Ні, не чорнобильці. Більшість е, осіб з інвалідністю.
інваліди.
Мгм.
Але люди всі знають, що є пільги.
На жаль, так.
Якби всі знали, то би
Ні, але ну, то і в того
Більшість знає, так.
бюджету не вистачило цілого
Так.
Ну, це дуже великі суми.
міста.
І вони кожен рік збільшуються, збільшуються, збільшуються.
А яка у нас там кількість пільговиків? Точно.
Та багато.
Точно дивіться.
Кожен раз з кожним днем інваліди збільшується кількість, по-перше.
Зростає.
А по-друге, якщо по тому закону наша держава дуже соціальна, ми до трьох років дітям мали би всім безкоштовно. Лікар би мав писати.
До року безкоштовно, Валерій Миколайович, до трьох п'ятдесят відсотків пільгове харчування, тобто діткам до року суміші мали би бути безкоштовно всі, незалежно від того, чи вони,
До трьох п'ятдесят. Та. Та, та, та.
Чи воєнний стан?
ну, ні, чи так.
Чи соплі звичайні, чи ти інвалід, чи що. Ти от держава наша прийняла тридцять років тому закон, а ти викручуйся, як прийде вимагати.
І,
Але, але добре, що люди свідомі того і, і, і лікарі не той, не зловживають.
ну, так, лікарі не зловживають, вони всі попереджені, що самі необхідні ліки, ліки за призначенням лікаря, а не ті, котрі хоче пацієнт, бо інакше, направду, ніяких коштів не вистачить.
Ну, ясно.
Тут, ну, тут три мільйони не вистачить, не то, що...
Хто вже конче потребує.
А бюджетна комісія там витримає ті кошти?
Я думаю, що так. Думаю, що так, до кінця року.
То вам до кінця року, так?
До кінця року. Угу.
Та добре.
А світло через те, що подорожчало, так?
Ще подорожчає.
Ну так, тут трошки ціни підросли.
Не планувалося з початку року така сума.
Угу.
Там у нас було е, певний момент, на який ми могли, певний відсоток, на котрий ми могли підвищити порівняно з двадцять третім, двадцять четвертим, коли планувався бюджет.
Mm. Mm. Мали запас.
Тобто там можна було не більше там, десяти відсотків дати запас, а воно подорожчало явно не на десять.
Mm. Угу. Ну і димоходи мусимо теж, що ту закону, да, техніка безпеки.
Ну, це техніка безпеки.
Ну, повірка електромереж, тут є дуже багато речей. Там ще в нас, певне, буде сидіти обслуговування зовнішніх мереж газу в тих от сто, там також великі суми.
Mm.
Ну, то на ні на що. Ми викидаємо кошти.
Я за.
Я теж за.
Так, за. Дякую.
Угу.
Дякую.
Наше за таке, от бюджетне, як видасть гроші,
Так.
Бюджетна комісія більше.
то за.
Так, ну то.
Зараз буде.
Ринка має.
На ближче до цифр, ні.
Так, а ті, що хочуть.
Двадцять п'ятсот. Ого, там. Там місяць.
Добрий день.
Добрий день.
Ой, добрий день.
Доброго дня.
Що там?
Добрий день.
Доброго дня.
То перша фінансова підтримка, так?
Так.
Що тут оплата праці, то нам Любін дає, чи що?
Ні, це мінус.
То Любінь мінус двісті тисяч.
Угу.
Мінус двісті
Так.
бо вернули, так?
Так.
А, послуг.
А плюс п'ятсот.
Це енергоносії, електроенергія.
Ну, світло пішло всі вже.
Електроенергія і
Пільгові медикаменти.
пільгові медикаменти.
Угу.
А що то вже дає ваші сонячні?
То.
Батареї сонячні.
Батареї.
Підключили.
Вже вже підключили, так?
Так, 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 вже йде на телефон, все так, ну, ну нормально.
Ми теж то даємо. Воно просто йде в загальну мережу.
Воно йде загально, але показує, скільки воно на, да, ну, з, вироблено енергії.
Використано. Виробило.
Так. Зараз сонце, зараз нормально.
Чекай, воно йде в загальну мережу чи в мережу
Ні.
Ні, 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 воно
лікарні?
Лікарня.
Підключали?
накопичує, воно в лікарню і накопичується в тих, в акумуляторах.
Я собі теж тиждень поставив батарею.
Ну, дуже хороша штука.
І ще не підключили теж.
Вже підключено воно.
Ще ні. А вас.
Ще, коротше, ефекту не відчули, так?
У нас вже підключено.
Ну, воно, воно перший раз включили в п'ятницю зранку, дивіться,
Ні, ми вже відчули. І от все йде на телефон.
Ну, в мене таке саме.
як воно є.
А тепер ще до зими йде, до зими трохи буде мінус.
Mm.
Але сонце є.
Поки сонце
Сонце,
Поки сонце
так.
сонце.
є, воно заряджається.
Заряджає.
У нас майже сто процентів на, на роботу поставили.
Десята, десята ранку. Виробництво сімнадцять і шість зараз кіловат.
Угу.
п'ятдесят сім кіловат з мережі йде, добавляє.
Угу.
Споживання лікарня зараз сімдесят чотири кіловати.
Ну, рахуй, сімнадцять, воно допомагає.
Угу.
Тобто сімнадцять, майже вісімнадцять кіловат воно допомагає
Ми підключили е, той,
Ну я?
в годину.
А на скільки кіловат та станція?
ді...
п'ятдесят.
п'ятдесят.
А, у мене на десять. Ні, на дванадцять.
Ну, то не махіна.
п'ятдесят, і ми ще виграли швейцарський проект ще на п'ятдесят для лікарні.
То ще добавимо, то було б ляля. Туди саме на дах.
Ще добавимо, але то вже поки вони приїдуть, то вже десь на,
На даху на
Ну нічого.
на весну.
На той самий дах, так.
лікарні, так?
На той самий дах ми подавали.
Ну.
На той самій там ще місце.
Ну ми дах поміняли.
Так?
Потім будете нам платили гроші, що ми
Е.
Так.
Та потім назад. <laughs> Буду продавати вас.
Що таке?
Ну.
Ну, а як?
<laughs>
Мгм.
Треба щось.
Та дай Боже. <laughs> Ну.
Але все одно дорожче мусимо додати грошей, так?
Ну так, воно поки що, якщо б ми
Електроенергію.
Поки
Ні, ну так
включили,
що така
то...
на жаль,
ситуація, так?
Ще, ще, ще.
на жаль, ну, панелі ще поставили в липні, але інвертора, була проблема з інверторами і постачальник ніяк довести не міг, вони тільки запустили в п'ятницю.
Провода, інвентар.
Якщо б, рахуйте, з липня воно вже працювало, то ми б за той час зекономили, можливо, і ту суму, що не треба було додавати.
Ну, то би вже було. Ну да, так.
Поки сонце було, так?
Ще поки, поки ще місяць, то ще поки ще, то є, ще є сонце, потім вже буде менший
А то вони
Ну, ну.
день.
зафундували інвертора, ті інвертори, батареї,
Повністю, це французький проект, повністю все з встановленням, зі
Проект, так.
акумулятори, все.
всім, сто кіловат акумуляторів, повністю безкоштовно. Зараз оцей швейцарський проект Трошки є менший, там буде п'ятдесят кіловат панелі, п'ятдесят інвертор, без батарей, і ми маємо встановлювати за власні кошти.
Мгм.
Угу.
Тобто тут тільки обладнання дають повністю як гуманітарну допомогу. Нове обладнання,
Тільки,
Добре, це.
все.
тільки робота. Ну, та робота та сама фірма і поставила, вони нормально ставлять, я
Тільки робота.
Та добре, ну.
думаю. Ну.
З часом, з часом то все окупається.
Що там? Треба додати.
Соціальне то пільги, рецепти, та?
Тобто загальна сума яка в нас? Мільйон?
Мільйон шістсот тридцять.
Получається, чекай, бо мене є два.
Ні-ні-ні.
Получається мільйон двісті дев'ятнадцять. Мільйон двісті дев'ятнадцять.
Це, це загальна сума наша
Ага.
А загально ну.
відбита, то, що ми давали протягом року. На програму підтримки.
А, а бюджет?
А то до кінця року, та то все тепер що?
А бюджет на що там скаже?
Вся сума зараз шістнадцять мільйонів триста вісімдесят, то, що ми вже дали лікарні
шістнадцять тисяч триста.
За рік.
протягом року, за рік ми дали вже їм додатково з місцевого бюджету.
А зарплати там планують?
Зарплати можна, так. Зарплату ми не просили ще.
Так.
Але то вже все, це вже більше ви просити
Павло Мар'янович,
І не будемо.
не будете.
Трошки проблеми
ні,
Ну, ну.
зараз є, знаєш, з тими пакетами.
е, ні, просити що? Тобто ви мали розрахувати, так розумію, що нема тих цифр. Ми ж об'єднали стоматологію, доєднали до лікарні.
Доєднали до нас стоматологію. Ми відкрили, ми зробили вже ліцензію на медичну практику по стоматології. Ну, всі стоматології відкрили, ми мали тільки терапевтичну по військом, по військкомату.
Угу.
Угу.
І подали пакет, західний офіс вже розглянув давно.
Угу.
Ми подали ще в вересні. Ну і вони дали на Київ. Ну, ще поки що, ну, підтвердження нема, але я думаю, що там ніяких проблем, бо захід, західний офіс не мав ніяких е, тих е, питань до нас.
Питання.
Так.
Тобто вони вже можуть працювати, але не за гроші Ен Ес Зе У.
Вони працюють поки що ще.
Але не за гроші ен ес зе у. Ну, бо ми ж, пам'ятаєте, програму підтримки стоматології окремого закладу ми маємо, і вони зараз також йдуть, та, Микола?
Угу.
Є в нас.
Є ще до кінця року програма, бо я хотів до шефа йти
Так. Ну, до кінця року є програма, але за розрахунком, враховуючи, що ми закриваємо повністю комунальне підприємство, є у нас було рішення про припинення, там більша частина людей будуть вивільнятися, та, бо там було приблизно скільки, тридцять два працівники, чотирнадцять переходить.
більше навіть сорок, чотирнадцять ми забираємо, а решта будуть вивільнені.
чотирнадцять переходить в лікарню, решта йдуть на вивільнення. І зрозуміло, що люди мають невикористані відпустки, це має бути вихідна допомога при звільненні, і тому ця сума збіль-, ну, тобто ця сума, яка в нас закладена, в принципі, вони роблять перекидки, і ми закриємо нашою програмою звільнення всіх працівників.
Так, так.
Але на два останні місяці, листопад і грудень, напевно, треба буде додати тим чотирнадцяти працівникам для того, що вони переходять на нове місце.
Ще треба буде мотивувати так, так.
Зрозуміло, що пакетом з ен ес зе у вони відразу не зароблять поки що.
Поки що не, не, не заплатимо, я хотів то просити якраз, щоб то не було е, лишніх розмов по лікарні. Ну, бо ніби, ну, знаєш, щоб зараз не говорили, що хірургія працює.
Але Павлович, треба дати розрахунки, скільки вам
Угу.
Значить,
треба грошей на два місяці до кінця року.
Щоб отримати
по заробітній
Ну,
бюджет.
Так.
платі, по, по заробітній платі.
Так.
Так?
Добре, ну то я тобі, ну, дам, нема
Так, так.
Ну, але це би мало бути сьогодні, що ви це відразу.
питань. Ні, ну ніхто мені про то не говорив.
Ну, так.
Ну, Микола, ну не говорив.
Ми вже це говоримо місяць часу, ну як не говорили?
Ну про це ніхто, я, я підготую.
Ну, але ще можна підготувати до бюджетної комісії.
То недовго.
Ну.
Та нема проблем, я до бюджетної зроблю.
Ну, ну то все, бюджет на завтра, то до завтра ще
Так?
Сьогодні я підготую, нема проблем.
підготуєте, та й все. Так.
Ви вже там вирішили, хто лишається, подали їм колектив всі.
А то не я вирішував, є там завідуюча, ні, ні. Ну там був директор, ну вона запропонувала, я не ходжу, не влажу в ті е, е, кадри, кого вона пропонує, хто в змозі надавати таку послугу нормально, тих вона і подала.
М.
Там тишина, то нема ніяких таких нюансів.
Будемо бачити. А тишина ніколи не буде, тому що якщо люди йдуть під скорочення, тишини не буде. Ну, зрозуміло.
А їм вже подали по- то
Їх
Так.
повідомлення про
повідомили вже за три
Три
скорочення.
місяці.
місяці то ще відразу подали.
Завершується в, три, е, в кінці жовтня.
А по закону два місяці, так?
А профспілка?
Е, якщо є профспілка, тоді три місяці.
А.
Три місяці, так.
Тобто ще за попередню профспілка сама попереджується за три місяці і за два місяці працівники.
М.
Є в лікарні профспілка взагалі чи
Що там суд, нічого не,
Є.
Є, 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 і
ні?
по судах нічого не будуть бігати?
немала. Прошу.
Угу.
По судах нічого не буде.
Ну, я не думаю, я знаю.
Та якщо все по закону зроблено, що судитися?
Вони попереджені вчасно, за три місяці, два місяці, так.
Ну, дивіться, ну і було зрозуміло, що в такому форматі, як вони працювали, воно не могло існувати вічно.
Ну так само нюанси.
Ну ми ж розуміємо, тобто всі такий великий колектив працювали, і ми їм додаємо стільки грошей стоматології. Ми ж, ну так, вони надавали послуги по пільгових категоріях, але, але і відверто мали можливість і заробити собі. Ніхто там не жив на ту зарплату п'ять тисяч гривень, яку ми їм давали.
П'ять тисяч зарплата в них була. А зараз
А зараз вони переходять в лікарню, у них зарплата, якщо це є лікар, він буде мати зарплату двадцять тисяч.
двадцять тисяч, так як всі лікарі.
Так як всі лікарі.
Угу.
Тобто, бо це є, ну, якщо підписуєш договір ен ес ес у, по-іншому бути не може. Відповідно, ми скорочуємо кількість працівників, але лишаються ті лікарі, які виключно будуть працювати над наданням пільгової категорії. Тобто ми послугу не втрачаємо.
Вони тільки пільговикам будуть робити, так?
Та, та.
То тільки пільговикам, а вони вже своїх не можуть клієнти там не
Ні, ну чому?
Ургентний можуть,
Можуть.
Можуть, ми хочемо зробити платні послуги.
можуть.
От зараз над тим працюємо.
Ага.
Крім того, що якщо що є, ну військові, зрозуміло, буде два пакета.
Щоб ставки якісь були, ставки якісь були, такі розрахунки щось.
Значить, поясню, якщо, які ми подали пакети, за які нам буде відшкодовувати Національна служба здоров'я. Це зуболікування військовим і зубопротезування військовим. Ну і відповідно ще для соціально незахищених, для інвалідів, для учасників війни, решта, всі, всі, всі.
Ну, то ми вже маємо свою місцеву програму, яку ми і ми мали.
М.
Тобто ми не даємо просто там на зарплатний проект дотацію. Ми
Мгм.
Тільки на лік...
чітко даємо на, на пільгові категорії на лікування. Вони показують звітність,
Вони то фіксують потім.
Так.
Мгм.
фіксують, скільки вони пролікували, і за це ми платимо.
М.
Угу.
Угу.
І що в об'ємі тої програми?
Отака. Я думаю, що вони і встигнуть і надати ще й платну послугу, і заробити ще, ну, маю на увазі так, для, ну, для, для стоматології.
Так.
Так що розробляємо поки що.
Вони там лишаються на тій території, так?
Так.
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 А хто захоче, може орендувати.
А решта, а решта, ні, ну ми
А решта ми вс- там і запропонували, тих, що і звільняються, будь ласка, там кабінети є, ви там і працювали, хочете, беріть в оренду, там і
там, так.
Угу.
залишайтеся, працюйте.
Угу.
Угу.
Ну, міняти їм дешевше буде там орендувати, бо, по-перше, люди привикли, знають, що там
Угу.
Так.
стоматполіклініка. І вже як вони ходили до Іванова, вони будуть ходити до Іванова, вони не підуть.
Та й всі умови санітарні.
Так, там все по-білому, чистенько.
То дешевше, ніж собі.
Ентиш.
Там чисто, тепло. Просто будуть платити за оренду свого приміщення, за тепло. П- Поділимо лічильники, поставимо, я думаю, по кабінетно зробимо на воду, на світло. І все.
А всі ті прибори, то все то, що буде що їхні, так?
А є там багато їхніх. Так. А якщо, якщо немає він бормашини, а була бормашина державна, значить буде орендувати бормашину, там недорого.
Ну, тобто варіант або він собі орендує, або свою ставить
А хто то буде, хто
Нема питань.
і працює.
буде фіксувати то?
Тільки за приміщення
То, що буде
Що?
оплачує.
Ну то ми?
фіксувати, що він орендує, а, ви
Ми, та, ну ми будемо здавати в оренду.
Лікарня.
То договір.
лікарня то буде.
Ну там якраз питання є про передачу приміщень мені всіх тих е, стоматологічних
Ага, ага.
Хоч більш-менш справедливіше вже буде трошки, ні?
поліклінік. Ні, ну воно буде легше для бюджету.
Ну.
Ну я так думаю. Військових зразу масово зараз не буде, але ті, що вже є, прийшли.
Ну, поки що тепер.
Ну є ж хлопці, які прийшли, ну, ну то там проблем не буде.
М. А там, де якщо послуга не покриває все, то будуть доплачувати, так?
Якщо послуга не буде покривати, ми будемо думати, як то далі. Може навіть за рахунок е, тих коштів, які будуть йти для соціального пакету, розумієте?
За родичів.
Угу.
Бо то ж все дороговартісне.
Бо там так само за п'ятнадцять тисяч не відпротезуєш, якщо вони захочуть, наприклад, кераміку, у нас є пічка, все, ну то вона трошки дорожче буде. Тому ми зараз працюємо над тими розцінками, якимись нормальними, не за об... не за хмарними такими. А я зараз година часу і по зарплаті дам, ті, ті, що лишились. Я поки що ще дитячого не брав. Поки що.
Ні, ви дивіться, там вже, Петрович, я вже вам все говорив вже два тижні, що дайте розрахунки на сесію і вам, і, і завідуючій Матківській.
Бо вони попереджені, а я з першого числа її візьму.
Розрахунки по зарплаті, скільки вам бракує до кінця року. Я ж попереджав, бо не буде залишитися без зарплати ціле відділення.
І ви теж.
Добре, коротше. Добре.
І ви теж. Без зарплати сидиш.
Та я не переживаю.
Піде стоматолог, ні?
І наступне питання, ну, я так розумію, маєте проголосувати, та, за це.
Так.
Так, за.
Так.
За.
Наступне питання, яке там питання?
Наступне питання про передачу, напевно, приміщень, якщо ми вже говоримо по
Приміщення.
А, ну то.
лікарні,
Ага, то сума
П Н П, Г С П.
на баланс.
на баланс.
А, то то є стоматолог.
Тобто це, це йдеться про передачу, це йдеться про
Так.
Нежитлової будівлі, так.
передачу приміщень і обладнання, які є в стомат-поліклініці, на
Обладнання.
Ага.
баланс лікарні.
Ну то то просто автоматично, тому що то зрозуміло, що по- технічна процедура має бути, так.
Так. Ну, але рішення треба прийняти. Так.
По юридичному.
На продаж не будемо виставляти на аукціон.
А воно не продається, це є архітектурна пам'ятка.
Передамо, та й все. Я жартую, я просто це.
Я просто кажу, <laughs> це не продам.
Здав прийняти.
Ставте на, ставте на голосування.
Так.
Я, я за.
Голосуємо, хто за.
Я за.
За.
Одноголосно.
Все.
По реєстратурі, щоб там було чітко, якщо людина має, ну, добре, якщо людина має талончик, а приїхала, нема лікаря і не попередили, то так само теж не
Все, я йду за... Прошу. То є реєстратура, це таке. Не знаю, як це врегулювати.
Ні, ну то теж так.
І сидить двоє, тут телефон рве, розумієш, дзвонять, ну, бо один телефон. Е, тут треба людині е, той талон реєструвати. Я не знаю, що мені добрати двох.
То добавте ще якусь людину, тому що я кажу, в мене таке.
Реєстратура.
Ну так то все гро, хіба що двох добирати.
Тому що, розумієте,
Бо первинка є первинка, то окремо.
такий випадок було, розумієте, прийшла моя працівника на такий, то замовилася, прийшли, ми кажуть, нема, лікаря нема. Ну, каже, ви ж могли попередити, що нема. Я приїхала від, з роботи, звільнилася, та, то теж так неможливо.
Ну є, то є таке таке розбираємося.
І, і ще хамить, каже, дзвоніть, де хочете, дзвоніть, так теж.
Хамлять в реєстратурі страшно.
Ні, ну розумієте, людина звільнилася на, на, там, на, в мене приїхала спеціально, бо вона захворувала. Потім вона по городку ходила, шукала, де приватника знайти, бо тому що їй дуже боліло, слухайте. То. Ну скажіть, перезвоніть, нема, тоді на якусь посуну. Так, так трохи так треба, або добавити якусь людину, тому що...
Та добавляти я не можу. Я не маю що вон, зараз е, з пакетами, бо Національна служба здоров'я, знаєш, вже на сім платять по хірургії, зменшують. Поліклініку взагалі зменшили.
Угу.
Поліклініку ми мали мільйон чотириста, зараз маємо сімсот, поки що вони платять, а вже будуть шістсот сімдесят платити і не більше. Я тепер треба думати, що робити з людьми в поліклініці.
Слухайте, таке враження, що після реєстратури треба йти до психіатра. Знаєте, з нервової там.
А що вони по, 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 за послуги?
Психіатр, вона в воєнкоматі теж одна.
Останні,
Мені теж туди саме.
За послуги?
останні два місяці реєстратура мера ні, нуль сім.
До неї теж ВЛК. Вона по ВЛК.
Ні.
На три пакети. На хірургію, поліклініку і терапію, так?
Так. Так. Поки що не рухають тільки реабілітацію, то
Ну, вони
Та нам теж зрізають, як не був три роки на прийомі, нуль два взагалі.
таке. Так, так, так.
Неверифікованих дали до хрені ще якісь там помилки взагалі по нулях.
По нулях іде, так? Вони просто зараз, ну нема коштів. Вони так регулюють так, щоб опустити. Нижче те все. Ну, але якось стараємося. Ми тепер, я збираю їх, кажу, давайте, щоб ну, більше ну, по хірургії більше надати послуг.
Ну, старайтеся.
Вони оперують, ну і оперують, вже дві операційних постійно працюють. Просто працюють за меншу суму і все.
Ріжте всіх там.
Ріж, як і казав Драбозін, покійний, ріжте, просто різати треба, все добре.
Добре.
І ти до шефа, вже нема, ми з тобою все. Микола, та я до шефа не йду.
То всі ті питання тільки там, первинка, вторинка.